Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття і пропоную вам відгадати загадки. Ви готові? Тож починаємо. Має ніжку, має шапку, а не грибок. Руки в нього віти, шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це... Послухайте наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить, та високо не достане. Здогадались, це? Так, це кущ. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про дерева і кущі. Дерева бувають різні. Є дерева, на яких ростуть тільки листочки. Їх називають листяні дерева. На гілочках яких ростуть голочки, називають хвойними. А ще є листяні дерева, які дають нам смачні плоди. Розгляньте будову дерева. У нього є листя, гілки, крона, стовбур і коріння. А чим кущі відрізняються від дерева? Я починаю, а ви продовжуєте. Дерево високе, а кущ. У дерев є стовбур, а у кущів. У дерев гілочки товсті, а у кущів. Наступна гра «Чий плід?». Відповідайте повним реченням. Наприклад, це плід каштана. Наступне. Жолуді – плоди дуба. Це плоди малини. А далі спробуйте самостійно. Молодці, ви чудово впорались із завданнями. А зараз я пропоную вам вивчити прислів'я. Слухайте уважно. Зрубали кущі, прощавай птахи. А ось вам невеличке завдання. Поясніть, як ви розумієте це прислів'я. А я вам бажаю успіху. До нової зустрічі!